Боєголовки «Орешника» витримують температуру рівно температурі сонця, заявив сьогодні ПУТІН. Але старе бункерне чомусь мовчить про те, що сьогодні вночі перед пуском ракети «ОРЕШНІК» можливо була уражена українською зброєю на полігоні Капустін Яр. Але про все по порядку. двадцять першого лютого стало відомо, що понад двадцять три рази за ніч чомусь злітали міги з Астрахані. Щось там відбувається таке, лунали тривоги по всій країні. Астрахань частину районів евакуйовують через потужний вибух. Пишуть про велику кількість загиблих і поранених. І це не перша аварія і вибух, до слова. Росія могла запустити другу балістичну ракету «ОРЕШНІК» по Україні на початку лютого, але ракета вибухнула на російській території. Через три місяці після першої атаки загадковою новою балістичною ракетою «ОРЕШНІК» по Дніпру росіяни запустили другу боєголовку вранці в четвер, шостого лютого. На цей раз ракета, мабуть, була націлена на Київ, але до цілі не долетіла. Про це повідомляє Форбс. Завили сирени повітряної тривоги. Жителі міста кинулись до укриттів, але потім нічого, жодного звуку боєголовок, що наближається, жодних громових ударів. Йдеться в публікації. Автори статті посилаються на слова українського воєнного кореспондента Кирила Сазонова, який повідомив, що страшна російська ракета далеко не відлетіла, бо вийшла з ладу і вибухнула на території Росії. Видання зазначає, що зараз неможливо незалежно підтвердити невдалий пуск «Орешника». Це зброя терору, пристрій, покликаний налякати набагато більше людей, ніж поранити та вбити, зазначають журналісти. Однак така зброя стає менш страшною, коли світ дізнається про її невдале застосування. В той же час пишуть, що після переговорів з Трампом ПУТІН таки здасть Україні назад дві захоплені області, залишивши лише сухопутний коридор. Видання «Де Телеграф» припустило, що Росії, можливо, доведеться віддати всю захоплену територію в обмін на Курщину. Це досить оптимістичний сценарій для України, який може швидко реалізуватись за умови смерті диктатора Путіна, оскільки нова влада, ймовірно, погодиться на цей компроміс, аби завершити війну і мати гарний вигляд в очах міжнародної спільноти. Таку думку двадцять четвертому каналу висловив політолог Ігор Рейтерович, зазначивши, що насамперед потрібно оцінити реалістичність такого варіанту і сприйняття з боку Росії. За інформацією видання «Де Телеграф», Путіну, ймовірно, доведеться повернути Україні частину території, якщо не всю захоплену територію в обмін на Курщину. Сотні гектарів російської землі можуть бути віддані за тисячі квадратних кілометрів української землі. Це, за словами медіа, єдиний варіант завершення війни. Це виглядає дуже оптимістично для України. Враховуючи всі умови, у яких ми знаходимося, і наявність у Росії чотирьох з половиною тисяч ядерних боєголовок, це постійний елемент тиску не тільки для нас, скільки для наших партнерів, зазначив політолог. Однак такий варіант більше схожий на ультиматум. Коли є лише один варіант рішення, то застосовуються різноманітні механізми тиску, щоб його реалізувати, хоч обмін територіями може здатись нерівноцінним, існує певна логіка в такій пропозиції. Для авторитарних держав, таких як Росія, контроль над територією є абсолютним пріоритетом. Втрата навіть невеликого шматка своєї території може бути більш болісним ударом для керівництва, аніж захоплення значної частини України. У межах цієї логіки Росія може погодитись на такі речі, зауважив Рейтерович. Пишуть, нібито сам ПУТІН запише звернення до українців опісля переговорів з Трампом, які мають Відбутись до кінця лютого. Зі слів політолога, для реалізації цього сценарію необхідно застосовувати додаткові механізми тиску на Росію. Ми б не мали нічого проти такого варіанту, але потрібно оцінити його реалістичність і сприйняття з боку Росії, сказав Ігор Рейтерович. Цей сценарій може швидко реалізовуватись за умови смерті Путіна. Нова влада, яка гіпотетично може викинути його з оточення, ймовірно погодиться на цей компроміс, аби завершити війну і виглядати добре в очах міжнародної спільноти, переклавши всю відповідальність на Путіна, припустив політолог. Однак це не означає, що в Росії одразу настане демократичний режим. Ймовірно, ситуація може навіть погіршитись. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.